Знищене, значить не полетить в сторону України. І це вкотре їхні плани оці підпортили. Що з приводу їхніх намірів? Тобто, ну, як мінімум, я вже цю інформацію говорив і наголошую, що поки немає якогось дійсності укладеного безпосереднього договору, якихось сказати 100%, що там вони щось припинять обстрілювати, ну, поки не порадує. Але от дві карти перші, які випадають, дивіться, це в нас якраз башня, оті от загрози обстрілів. І так воно до 20 числа, от якраз в тих датах, як мінімум до 20-го, воно ті загрози йдуть. А потім ця от чорнота, вона різко змінюється, от карта сонечка. Тобто, бачите, от оте чорне закривається сонцем. І я буквально вчора робив прогноз з приводу тих, які наближаються чергові перемовини в 23-24 число. Знову ці дати, які ми з вами говорили, там період 23, 27, і от маємо 23, 24 переговори. США, Україна, США, Росія. В один і той самий час, в один і той самий день. Просто не... Так, от я хотів сказати, просто що не всі разом. Так от, власне, про що мова? Що нарешті, вчорашній прогноз показав, що після аж цих розмов, от що будуть, можливі якісь вже часткові успіхи в плані початку перемир'я. Тобто це перший прогноз мій, який це показав. Розумієте? Інші мої прогнози цього просто не показували. Кожного разу, як я говорю запитував про перемир'я, все йшло, все не так, все чорне, все погане, тобто ніякі домовленості, все зірвано. І тут, бачите, поки що загрози є, я так в цьому прогнозі сказав, що можна очікувати чогось кращого, легшого чи призупинення якихось активних обстрілів саме з 23 числа, а ще активніше це вже з перших чисел саме квітня. Тобто з 1, з 4 квітня, значить там в цей період теж щось важливе буде відбуватися в плані цих рішень. І коли я робив прогноз на березень ще в кінці лютого, там теж була одна з карт уповільнення. Тобто я ж так якби і сказав, що мало би відбуватися в другій половині березня, більше так по енергії, саме уповільнення, чи то по лінії фронту, чи то по тих самих обстрілах. Не повне припинення, а саме уповільнення. І от зараз от з тої чорноти може бути різка переміна. Але все одно повністю, щоб все було геть припинено і була повна-повна тиша, ну, я вважаю, що це ще рано про це говорити загалом. Бо далі йде карта хитрий ворог, який свої ще якісь плани має. Тут якісь домовленості можуть, як кажуть, дотримуватись, якісь ні. Тобто в будь-якому випадку в чомусь є узгоджено, що от не рухаємо, не чіпаємо, а інші якісь питання ще треба буде узгоджувати.
Бо вони ж можуть бити, ну, так вони кажуть, вони ж не били по цих напрямках, зато по житлових районах, кварталах б'ють, так? Тобто не можна по енергосистемі, типу не можна їм, то б'ють десь де-інде. Тому загроз все рівно ще якби є, але карта потроху стає ясніша. Просто від регіону до регіону воно, ну, змінюється. І, ну, я на квітень буду однозначно робити прогноз по регіонах, гарячих точках, яка буде ситуація. Але потрошки карта дає динаміку плюс. Енергії міняються в плюс. І ця переміна, вона може бути, ну, раптова. Тобто, допустимо, там сьогодні стріляють, а от зустрілись, проговорили і таки прийняли рішення попробувати не стріляти. Це не стосується ж навіть напряму лінії фронту, це таки більше от саме так, як ніби воно і говорилось. Там об'єкти енергоструктури, там інші важливі об'єкти, там з землі, з повітря, там з моря. Це ще не стосуватиметься лінії фронту, не відчувається мені такого. Але хоча б такі масовані атаки, хотілося б вірити, щоб їх не то, що було менше, щоб вони взагалі припинилися. Оце тут з'являється, навіть сьогодні ця карта тут з'являється, просвітлення, того, чого раніше і дуже довгий час просто не було. То тут саме цікаво, що конкретно показують як от напрямок саме ЗАЕС. Тобто, ну що там, Енергодар, правильно, вона ж в Енергодарі, якщо я все правильно пам'ятаю. І взагалі, розумієте, так ми говорили, енергія лівобережжя Херсонщини, вона нікуди не зникла, зараз навпаки активніше, що вони мали би звідти вийти самі. Ну і от, відповідно, сторона не повністю звільнення Запорізької області, а саме те, що стосується от, ну, тої території, яка от ЗАЕС, там Енергодар і так далі. От є карта успіху, знову ж таки, імператор домовленості, карта повішеного, тобто щось повертають, щось залишається в окупації, карта сонця, але тоді йде карта башні, тобто об'єкт, який може піддаватися обстрілам чи загрозам ще від рашистів. Тобто після звільнення там немає карти спокійної обстановки. І як же в цьому контексті забезпечить, може, й та сама Америка, США безпосередньо безпеку цього об'єкта. Ну, тобто тут більше поки що питань, ніж відповідей, бо вони самі не знають, як це буде. От коли вже буде звільнено, от тоді, ну, адекватно прогноз щось покаже. Зараз карта показує, що навіть після звільнення загроза для наших оцих ядерних об'єктів, вона залишається. І, до речі, по Чорнобильській станції, котре, ну, по Чорнобилю, до ще повністю весь квітень залишається загроза. Ми про це говорили з вами 2,5 місяці з моменту того, як це сталося, з середини лютого. Ця загроза залишається. Але, по крайній мірі, якщо про це говорять, і вони мають до чогось договоритись, чи воно, давайте спитаємо, чи може воно повністю перейти в власність США? Ну, таке питання чомусь мені прийшло.
Вони би, певно, цього дуже хотіли, але поки що карта йде більше як по співпраці, ну, карта така типу сімейна. От, аркан маг перевернутий, 6 кубків. Ну, вони би цього хотіли, але тут більше поки що карта по якійсь типу як співпраці. Але якщо воно буде, цей об'єкт підконтрольний їм, бо він же ж мусить бути під їх, ну, тоді під якось під їхньою, типу, безпекою. Ну, тобто, щось там ще мусять придумати. Зараз це питання не прояснено і не вирішено. Він насправді там багато того, що мало би оцими днями летіти в сторону України, воно знищилось. І навіть там мені така пішла фраза, щоб я про це окремий прогноз навіть не робив, думаю, вже сьогодні це скажу в нашому ефірі. Така мені прийшла фраза, що вони там ще щось втратили для себе дуже цінне, те, що офіційно не оголошується. І мені чомусь так якби показали, що вони туди щось привезли таке, ну, типу, в плані зброї, що мали далі ще перевести, типу, або на окуповані території, або десь підтримку якихось своїх військ, і вони не встигли це звідти вивезти. Тобто там навіть було більше, ніж там планувалося нашими, допустимо, знищити. Тобто, ну так от, тому насправді це такий в даній ситуації плюс, бо знищене, значить не полетить в сторону України. І це вкотре їхні плани оці підпортили. Але крім того, в них ще є, може там і ті орешники ще були. Тобто щось таке було, що по факту вони не встигли вивезти чи перевезти, і там конкретно от прилетіло, і воно все там здетонувало. Ну, мені, до речі, йшла якась така теж інформація, щось, що пов'язане з якимось типу як ядерною зброєю, ну це не в прямому контексті як ядерна боєголовка, а швидше могли бути якісь елементи для виготовлення якоїсь такої типу зброї, можливо, з тим носієм. От, бачите, карта йде пуста, що не прям зразу вже готова та ядерна зброя чи щось, бо воно би там, певно, взагалі бомбануло.